Вітаю! Ви дивитесь «Мер і громада», програма, де міський голова відповідає на ваші запитання. Мене звати Наталія Шевченко. Сьогодні в нашому випуску міський голова відповість на питання, чи у всіх квартирах після 15 жовтня буде тепло, розповість про реконструкцію головної площі міста, а також про те, коли у віддалених районах Борисполя запалають ліхтарі. Доброго дня, Анатолію Соловйовичу. Сьогодні на ваші відповіді чекають сотні бориспільців. Якщо ви готові, ми можемо починати.
Так.
Отже, у нас перше питання.
У мене у квартирі зимою дуже холодно. Мене, читайте, я сплю, стидно сказати, сплю, казав, в халаті, в колготках і ще й надіваю маленькі валянки. Стільки ми ходили, стільки ми за це зверталися. Ніхто не приходить. В квартирі дуже холодно. Батарея дуже холодна в мене у спальні.
Тож не у всіх квартирах з початком опалювального сезону теплішають батареї. Що робити тим, у кого холодно?
Я, на жаль, не почув адреси, де сьогодні в квартирі з початком опалювального сезону начебто буде холодно. Тут може бути декілька причин. Я не вірю в те, що зверталися і ніякої реакції не було. Такого не може просто бути. От хотілося б, що якщо людина зверталася, то, як кажуть, до цього є докази якісь, мабуть, да, письмові відповіді. Тому тут треба подивитися перше, чи не гарні сусіди в лапках, які переварили своє опалення, втрутилися в цю систему і сьогодні потерпають від холоду сусіди. Чи в інших квартирах, теж я не почув, так же холодно, як і цієї, в третьому, чи утеплені вікна, чи в гарному стані двері і так далі. Тобто тут в комплекс. Якщо взяти по тепломережі, то теплоносій, який подається до будинку, він відповідає нормам. Тому в цьому плані причину треба шукати саме в внутрібудинкових мережах. Або, я ще раз кажу, може бути проблема у сусідах. Якщо ця людина звернеться в індивідуальному порядку, ми абсолютно оперативно це питання з'ясуємо, якщо це не пов'язано ні з якими технічними причинами, що там, можливо, треба буде переварювати весь стояк і так далі. Мені важко сьогодні судити.
Дякую вам за відповідь, і ми переходимо до наступного питання.
Что вы собираетесь предпринять для освещения улицы Воровского? И что вы собираетесь предпринять со стаей собак, которые нападают на людей возле остановки «Автовокзал» с утра?
Що стосується першого питання щодо освітлення вулиці Воровського, можу сказати, що цей проект повністю готовий, і він в цьому році повинен був бути реалізований. До речі, вартість освітлення по вулиці Воровського, якщо я по пам'яті, значить, пам'ятаю, це десь 274 тисячі чи 278 тисяч гривень буде коштувати стільки освітлення по цій одній вулиці, тому що там треба міняти опори. Поки ми робили проект, і так як у минулому році все було набагато простіше, то з травня місяця, згідно постанови Кабінету міністрів, цей проект повинен проходити ще кошторис. І, на жаль, з травня місяця, сьогодні вже жовтень місяць, ми не можемо отримати висновок експертизи на кошторис цього проекту. Значить, зараз управління капітального будівництва займається, якщо ми встигнемо його забрати. Чому так відбувається? Тому що там 4 чоловіка в облекспертизі, які просто неспроможні фізично виконати всі ці роботи. Там сьогодні сотні тисяч проєктів лежить з усієї Київської області, в іншу структуру ми не можемо віддати. От, і треба виконувати постанову Кабінету міністрів, тому що якщо не буде висновку цього, то казначейство не проплатить гроші. Тобто така цікава ситуація сьогодні склалася. Тому можу сказати з впевненістю, що цей проєкт готовий, він пройде експертизу і, можливо, навіть в цьому році, тому що гроші виділені, ми встигнемо зробити це освітлення. Якщо не встигнемо, то весною він обов'язково буде виконаний. Що стосується другої проблеми собак, то це є загальноукраїнська проблема, вона не тільки характерна для нашого міста, але вона, мабуть, найбільш гостро стоїть саме в нашому місті, тому що у нас місто транзитне і дуже багато собак, особливо ці дачники, просто підкидають, під'їжджаючи до міста Борисполя, тому що це спостерігається особливо після суботи-неділі, кількість собак збільшується. Я вже не один раз давав відповідь на це запитання. З однієї сторони, в нас люди милосердні і цих собачок підгодовують, і цим самим якби сприяють їхньому розмноженню. З іншої сторони, проблема виникає в тому, що необхідно створювати притулок для бездомних собак. Ви знаєте, я колись спробував це зробити, мене не зрозуміли ні депутати попередньої каденції, ні люди, тому що сьогодні ми не можемо забезпечити в повному обсязі харчування хворих, харчування діток в дитячих садочках і в школах. От, і тому, якщо сьогодні це піднімати питання, наше суспільство повинно бути до цього ще готовим. От, на жаль, ці всі причини якраз призводять до того, що люди потерпають. Сказати, що ми нічого не робимо, це було би неправда. От у нас проводиться певна робота в цього напрямку. Якби вона не проводилася, то у нас вже сьогодні були б зграї собак, бігали би по місту. Але ще раз кажу, і на загальнодержавному рівні цю проблему треба вирішувати. Навіть якщо людина має сьогодні собаку, вона повинна обов'язково бути облікована, ця собака, обов'язково людина повинна нести кримінальну, підкреслю, відповідальність за те, що якщо ця собака десь втратилася, загубилася і так далі. Поки цього не буде, от у нас буде така проблема, на жаль, існувати.
Дякую, і ми маємо ще одне запитання.
Я живу вот в доме рядышком, Киевский шлях 73. Уже лет 20 там нету детской площадки. Вернее, она есть, но она в таком состоянии, что там детям просто невозможно. Я хотела бы, чтобы по возможности детская площадка была у нас во дворе. Потому что деток много и вообще некуда их деть.
Справді цікаво, яким чином влада обирає місце для чергового майданчика і чи можуть бориспільці вплинути на це.
Вони і впливають безпосередньо. Ну, просто так цікаво звучить питання, немає куди діти дітей. Да? Ну, сама фраза така цікава. Наскільки я знаю, вулиця Київський шлях 73 – це центр. Буквально 50 метрів і парк. Ну, я не бачу в цьому проблеми такої гострої. Звичайно, що дитячий майданчик треба ставити і там. Абсолютно тут вірно ставиться питання. Вже навіть деякі мешканці підходять і кажуть, от ви поставили біля першого під'їзду дитячий майданчик, а чи не хотіли б ви поставити біля шостого під'їзду? Ну, розумієте, скрізь повинен існувати здоровий глузд. В даному випадку, ще раз підкреслюю, в центрі сьогодні в парку встановлені дуже багато дитячих майданчиків, причому безкоштовних, де можна абсолютно з дітками проводити час. По якому принципу встановлюються дитячі майданчики? Ну, по тому принципу, що якраз де люди звертаються, там ми і встановлюємо. Не завжди, що написали заяву і ми тут же виконали, тому що це все-таки пов'язано із бюджетними коштами. Я, наприклад, можу сказати, що цей дитячий майданчик, який ми встановили на День міста, от він коштує німало небагато, по-моєму, більше 120 тисяч. От, і їх десь треба взяти з міського бюджету. От до нас нещодавно звернулися значить, жителі мікрорайону вулиці Каховської, Челюскінців, вірніше, вибачте, вулиця Каховська, яка там, з цього мікрорайону, так.
І цього мікрорайону.
От, і ми відзнайшли кошти, а це ні багато, ні мало 58 тисяч, так? І ми там встановили, це вже третій, до речі, дитячий майданчик в приватному секторі. От там, наприклад, в першу чергу, коли стоїть питання, чи ставити по вулиці Київський шлях 73, чи по вулиці Каховській, то, звичайно, що в першу чергу ставити по вулиці Каховській, тому що дітки з вулиці Каховської в центральну частину міста, ну, добратися їм дуже проблематично. А там я просто був приємно здивований, більше 30 дітей я нарахував, які обліпили цей дитячий майданчик з усіх сторін. Тому прийде свято і на прибудинкову територію вулиця Київський шлях 73. Зараз, я знаю, до мене ще звернулися от вулиця Дзержинського, 9. Там взагалі тут вони сказали, що є поганенький дитячий майданчик, а там взагалі нема ніякого. Я хотів би ще зазначити, що до 2006 року, ви знаєте, в нас практично не було дитячих майданчиків в місті Борисполі. От і згадайте парк, Там теж нічого не було. Тому за ці 4 роки у нас встановлено вже більше 60, може 70 дитячих майданчиків. От як в переважній більшості це за кошти місцевого бюджету, от так і за кошти благодійників. От і ми цю роботу продовжували, продовжуємо і будемо продовжувати. Можу сказати, що вперше за 20 років, 2 роки назад ми обновили всі дитячі майданчики в дитячих садочках, а це теж 10 на 550 тисяч. Тоді цей майданчик коштував 55 тисяч, сьогодні вже він, мабуть, коштує більше 80 тисяч, тому що, на жаль, ціни ростуть. От тому ми і ці питання закрили і будемо надалі цю роботу проводити.